Що ви знаєте про аім в Валоранті? Після того, як я порозмовляв з одним з найсильніших гравців світу, я зрозумів, що я не зовсім правильно сприймав аім. Знайомтесь, це Аркадій, тренер нашої кіберспортивної академії та людина, яка успішно апнула топ-один світу в Валоранті. Я, наприклад, граю в купу різних шутерів, тому вирішив запитати у Аркадія, чим взагалі відрізняється аім в Валоранті від аїму, наприклад, в КС чи Апіксі.
Тим, що він в тебе на дев'яносто відсотків горизонтальний, тобто ти аїмиш зліва направо. У тебе, звісно, є агенти з вертикальною мобільністю, типу там Jett, Raze, Omen, що можуть займати другі поверхи і так далі. Але зазвичай він дуже-дуже прямолінійно горизонтальний. Тому плюс Valorant сам по собі е, це дуже повільна гра, якщо не використовуються утілки, тобто ability е, героїв. Це означає, що фокус е, аїму в Valorant має бути на повільні маленькі таргети, якщо ми спілкуємося про тренування аїму в AimLab чи Ковику.